Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ранок, ми на ділянці своїм кавуном приїхали робити полив. Так як ми вже не поливали два дня, зараз треба робити частіший полив. Сьогодні ранок, ось зараз зробимо полив нашого кавуна. Без ніяких добрив, тільки чистою водою. Так як два дні в нас сонце, тут у нас піщана земля, влага швидко виходить. Провіряємо ми влагу таким во способом. Беремо, підриваємося під плівку, беремо шмат этой землі, і як бачите, тут вологи в нас немає, майже немає. Я хотів ще підживляти вчора ввечері, коли приїжджав на огляд, дивився. Але не брав з собою помпу і вже другий раз не схотілося їхати. Хоча треба було б зробити це вчора вечора, тому що вже вологи не вистачає нашому кавунові. Кавунові не повинно бути як і багато вологи, ну так і їм зовсім її. Це впливає на його розвиток. Потрібно підтримувати, щоб стабільна була волога. Так. Ну ось так виглядає наша діляночка. Тут у нас посередині дорога, як я вам вже розказував. Будемо заїжджати сюдою. Просто е, вудину викинули на одну сторону, на іншу сторону. Ось. Як бачите, вудина трошки тут закрила. Кавунчик, ось бачите, який є. Бачимо, щось вже нове є в нас. Якісь листки такі подозрительні, якісь з прожилками. Але у нас була декілька днів обробка, то ми вже не будемо поки обробляти нічим. Можливо, через тиждень ще якоюсь триходермою спрацюємо. Ну, ось такі кавунчики підростають.
Я не брав ваги, щоб їх того року я якось ходив з вагами, де їх важив, там дивився, як вони виростають за декілька днів. Ось. Якщо чесно, нема, немає часу на це все. Ось. Там зараз у нас із малиною трошки проблема. То там десь прориваємо, проріджуємо її, обриваємо листя. О, вчора обробляли. Якщо камера вам передасть, от видно, скільки тут кавунів лежить. Ну так доволі непогано, якщо подивитися так. Тут, тут трошки слабіша вудина. Ось. Бачите, який гарненький кавунчик. Але що? Оце у багатьох є отака проблемка. Ну, не більшість, але, але є. Я цього не можу зрозуміти, чому воно так. Якесь, напевне, було запилення погане, що цьому, цьому немає. Такі є раковини поставались. Там десь мені колись щось там писали в коментарях, але я так і не зрозумів, з, з яких причин. Цей теж рівненький. Бачите, пару штук рівненьких, один якийсь не такий, як треба. Бачите, кавунчики ростуть. Тут, якби так. А, ні, є. Хотів сказати, малого і не видно, але є якісь і маленькі, ось. Це у нас талісман. Його тут не так багато, бо він не в'яжеться по-багацько. Тут можна дивитися, тут якась волога більше, бачите, тут трошки биниз, то вологи більше є. В середньому у нас наша помпа видає п'ятсот літрів в минуту. Так пишеться в характеристиках. Я цього не перевіряв, нема мене як і чим. Але ми перевіряємо так, під плівку рукою, подивились, на якій глибині влага і все. В середньому десь поливаємо ми годинку та й все, чуть може навіть менше. Ось так виглядає наш кавун. Стиглих поки нема. Скільки я дивлюсь, вусик, вусик, вусик у нас ще зелений оцей, лопаточка теж. Зараз, може, піду подивлюся, де ультраранні у нас є.
Хоча у нас висадка була, ну, двадцять дев'ятого була це остання. Ось. Сьогодні у нас двадцять четверте число. Ну, вже, я вам скажу, крошки є. Получається, більше п'ятдесяти днів. Ось, оці от гібриди, да? Це в нас, це в нас, навірно, Orange King або Покемон. Щось я не поняв. Покемон, уся Orange King далі. Ось, то він, е, пишеться в ньому, що п'ятдесят п'ять днів. Ось. Але так як в нас були дощі, кавун стресував, не розвивався, то він десь у дві недільки так притормозився в розвитку. Я рахую, що так, що дві неділі то точно. Ну, якщо дивитися по цьому, по лопатці, то ще вона зелена, ну, немає, щоб так би якби вибрати кавуна. Не хочеться різати, портити. На тіктокові бачив, там один розрізував з Києва, то ще зелений тіктокові показував. Ми десь так приблизно разом висаджували. Зараз скажете в коментарі, о, шкода одного кавуна розрізати. Да, шкода, чесно шкода. Нащо його переводити? Луч потім хай його діти з'їдять, чи комусь я його луч продам, да хтось і з'їсть. Нащо просто його зрізати і викинути? Ми будемо дивитися тоді, коли прийде йому час. Ми провіряємо так оці лопаточка, ось тут є у нас, що видно, не видно. Не бачу, не ось. Ось оці вусик. І тут така є лопаточка. О. О, якщо вона засихає, тоді вже можна пробувати. А те, що там говорять жовте п'ятно, це неправда. Я бачив у нього пару вже кавунів, яке було жовте п'ятно. Ось можна тут вже побачити, таке чуть-чуть жовтувате. Там навіть було більше жовте п'ятно. Це не означає, що він дозрівший. Ось бачите, який у нас є з такою ось полосою така раковина. А ну-ка напишіть, з яких причин таке може бути. Оце у нас є Orange King.
Такі кавунчики подростають. Подростають наші кавунчики. Ну, я б сказав би, що ну, не так багато їх, як хотілося. Можливо, ще за якийсь час вони підростуть і їх стане більше. Ну, мені здається, що той рік був кращий. То набагато кращий. Можливо, в мене був сорт один того року я висаджував. Це Бомбейро сорт. Ну, вони такі теж тут ультраранні, ну кавуни непогані. Їх дуже багато нав'язалось. Там чотири зав'язі, напевно, їх чи три. Ось. Вони були здорові, такі по дванадцять, по дев'ять. Але вже остання зав'язь, яку ми збирали, такі по три-чотири кілограми, вже після того, як ці більше її позбирали, то вони були якісь несолодкі. Ось. Ми майже до трьох тонн просто їх скормили худобі отак. Тому що на продаж ми їх не давали, але вони, вони попадалися через один. Один може бути такий більш-менш, один навіть може бути і солодкий, інший, інший вже, ну, безвкусний. І ми вже останню чергу їх позбирали з поля, завезли додому, я ж кажу, десь може більше до трьох тонн. Вони так лежали, як гарбузи в засіці, ми там худобі їх давали, корові, там, свиням і так далі. Ось. То ми вже такі кавуни не продавали. І я вирішив, що на цей рік вже ну, не садити їх, тому що багато якби відійшло. Але я думаю, що це просто була моя вина. Мені потрібно було ще давати калій, так як я того року два рази тільки робив калійним, е, калійне живлення, сульфат калію. І то е, місяць до збору я нічого не вносив, навіть не поливав їх. Ось. Ну, а це трошки, напевно, повпливало на це. Ось. По технології, наприклад, треба за, за тиждень ось, до збору врожаю треба припиняти вже підживи калійні, ось, тоді набирати. А я тоді припинив за цілий місяць. Ось. І я думаю, що їм просто не вистачало вже поживи із ґрунту, так як ті більші кавуни вибрали усі цукри. Ось. І вони нав'язались, кавун гарний, дозрівший, червоний такий, ну, вже був не солодкий.
Ось таку помилку допустив. Мені потрібно було просто зробити ще якесь підживлення калійне. І тоді було б нормально. Ну що ж, друзі, ніби все. Нічого більш такого нового я вам не розкажу і не покажу. З приводу якихось там шкідників, хвороб, ну, такого масового щось я не наглядаю, щоб там щось було. Ось можна побачити, бачите, який сидить. Живий или мертвий. Мертвий, бачите. Це була обробка вертімеком. Це акарацид вертімек, і бачите, ось він спрацював. Термін очікування сім днів вертімека. Так що не кажіть, що там хімія. Да, це хімічний препарат. Ну, але так як ми ще будемо десь дві недільки нам чекати до збору, то це нормально. Ось так, друзі. Така діляночка наша. Я сьогодні проведемо такий полив по неї. Далі через декілька днів ще раз внесемо сульфат калію. Я думаю, що вже десь в кінці тижня, сьогодні наш четвер, я думаю, що може в суботу ще дамо калія сюди. Ну і там будемо дивитися. Напевне, це буде вже у нас остання піджива, бо цей тиждень до кінця і наступний цілий тиждень вже будемо чекати, поки він налється, набереться цукрів. Так як ми говорили, що за тиждень будемо припиняти підживи, то напевне це буде субота у нас остання. Сульфат калію внесемо і все. І тиждень будемо чекати, може чуть більше, ніж тиждень. І тоді будемо дивитись, пробувати наш кавун. Підписуємось, друзі, на наш канал, ставимо обов'язково лайк, робимо якийсь коментарій. І всім гарного дня, всім дякую за увагу.